Закрита труна, живі квіти і яскраве сонце. У Гнідині за Києвом попрощалися з Оксаною Леонтьєвою. Вона була лікарем-гематологом в Охматдиті. Ще минулої п'ятниці жінка рятувала дітей, боролася з раком, бралася за найскладніші випадки і перемагала. Та врятувати саму Оксану шансів не було. І її життя забрала не хвороба, вона загинула миттєво вранці десятого жовтня.
Цей роковий понеділок, коли я дізналася, що її немає, я не вірила. Я сподівалася, що це неправда, що такого не може бути, тому що ще п'ятого числа я вітала її з днем народженням її синочка, і я навіть не здогадувалася, що це буде наша остання розмова.
Жінку вбила держава-терорист Росія. Просто у середмісті столиці, коли Оксана поспішала на роботу в Охматдит. Її чекали маленькі пацієнти, але поруч з автівкою лікарки влучила ворожа ракета. Машина згоріла вщент.
Это был обычный ее маршрут движения на работу. Она просто живет в районе метро «Дружба народов». Она заводила или завозила ребенка в детский сад. И после этого ехала стандартно бульвар Леси Украинки, бульвар Шевченко и Охматдет.
Григорій Олександрович, батько Оксани, згадує ранок понеділка. Коли побачив перші відео з бульвару Шевченка, одразу зателефонував доньці. Проте додзвонитися не зміг. На роботі теж сказали, що Оксани немає.
Может, что-то случилось, может, там пробка. В худшее верить не хочется и думать не хочется. Я поехал. Там было оцепление. По итогу вышел ко мне следователь. Ну и говорит, я вам сразу скажу правду. От машины ничего не осталось.
У Оксани залишився п'ятирічний син. У той злощасний день жінка встигла завести Гришу у дитсадок. Через тривогу приймати не хотіли, але Оксана вмовила, адже залишити було ні з ким. Хлопчик тепер круглий сирота. Адже рік тому помер і батько Гриші. Про смерть мами він поки що не знає.
Он знает, что гибнут украинские дети, украинские солдаты, тети, дяди. Вот мы как-то ехали, он говорит, вот они же убивают наших, да, да, убивают. А потом мне сказал, ну как-то мы тему никогда не поднимали о том, что случилось с папой. Он говорит, да, вот у меня папа же умер, но его же не убили, он умер. Говорю, а вот здесь сейчас убивают. И детей убивают? Я говорю, и детей убивают.
На роботі у кабінеті Оксани і досі усе на своїх місцях. На стінах висять малюнки, які їй дарували маленькі пацієнти. Проте вони більше не побачать Оксани Григорівни. В Охматдиті лікар працювала одинадцять років. Колеги згадують її лише теплими словами.
Коли вона була зайнята і було видно, що зайнята, але було ставалося щось дуже важливе і що потребувало вирішення саме тут і зараз, вона кидала все і була готова прийти на допомогу.
Попрощалися з жінкою чотирнадцятого жовтня, у День захисників та захисниць України. Мирослав Чабанюк, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».